Шлезвіг-Гольштейн, Фрідріхштадт. Давним-давно, коли люди ще боялися автобусів, ми з сином пройшли 8,5 кілометрів до найближчого міста Фрідріхштадт. Питаєте, хто нам лікар? Не знаю, але це було того варте. Це мальовниче старовинне місто, яке стоїть на березі такої маленької річки, в якій плавають справжні ледь не гондоли, плавають лодки. Є навіть туристичні суда, на яких люди прибувають на екскурсії. Екскурсійних автобусів дуже багато. Місто дуже старе, 16-17 сторіччя будиночки. Є прекрасна церква і органні концерти, є художня школа, є свої місцеві знамениті художники, які прославили це місто, проводяться вернісажі, струнні концерти. Є багато різних гуртків для літніх людей. В основному там живуть літні люди. Хоча поруч є школа, датська школа, багато датських флагів, і в магазинах багато датських товарів. Така маленька Данія. Все життя проходить навколо великої площі, на якій є така водокачка, навколо неї сідають літні люди по 80-90 років. Вони гріються на сонечку, радіють життю, ходять в маленькі кав'ярні. Є багато сувенірних лавочок і маленьких крамничок. Таке відчуття, що життя тут завмерло ще 50, 70, а може і 200 років тому. І за старими фіранками такі штори, вив'язані гачком. І таке враження, що це все вже давно-давно-давно, як в домі бабусі. Що це все давно завмерло і давно живе своїм життям. А тепер давайте просто пройдемося, помилуємося цим місцем, цим спокоєм. Музична школа. Так. Просто, просто. І просто трішки прогуляємося по прекрасному.